двадцять третє грудня. Я заспокоююсь. Перш ніж я звернувся за допомогою зі своєю тривогою, я часто почувався збудженим і метушливим. Я сідав, потім вставав, ходив туди-сюди, сідав, вставав, ходив. Я не міг заспокоїтись. Я не міг зупинити поток, потік думок і тривог. Зараз справи кращі. Я визнав свою проблему і дозволяю іншим допомагати мені, турботливому терапевту та групі підтримки. Я вчуся бачити, що моя проблема включає страх перед почуттями і спроби уникати їх. Тож у безпечному середовищі, серед людей, які мають подібні труднощі, я вчуся приймати свої почуття і конструктивно з ними працювати. Це допомагає мені розслабитися, і я вдячний за це. Сьогодні я запишу дві техніки подолання напруги на картці і триматиму її під рукою на випадок стресу.